Я українка, люблю цю землю, оці простори голубі. Я українка, вклонюсь доземно, терпляча матінко тобі. Я українка, тополя в полі, вітри ламали гілля моє. Я українка і вдячна долі, що ти, країно, у мене є. Я українка, мій рід віками трудився в полі, щоб я жила. Я українка, кровинка мами, тут моя пісня ожила. Я українка, і голос крові завжди до світла мене веде. Я українка, дитя любові, і не зречуся цього ніде. З днем народження, Україно!